Добрий день! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, і сьогодні я хочу зняти таке відео. Я б назвала це відео знайомство, <laughs> хоча моєму каналу вже рік, ну, точніше, каналу більше набагато, але приблизно, здається, 14 серпня я виклала своє перше відео на YouTube. Саме відео, а не шоц. Тому через рік я вирішила зняти таке відео знайомства. Я хотіла зняти відео відповіді на питання, але питань в мене дуже багато не назбиралося. Тому розкажу трошки те, що згадаю. Ну, все буде, звичайно, стосуватися в'язання. І почнемо з того, що мене звати Аліса, це я вже сказала, мені 35 років і в'яжу я вже навіть не знаю, скільки років. Чесно кажучи, почала в школі. Знаєте, раніше були такі в нас в школі саме труди, як це зараз праця <laughs> називається, не знаю. В нас це називались труди, і ми там шили, в'язали, вишивали, здається, ще деякі класи школи в той час готували якусь їжу, але в нас цього не було, бо в нас не було пічок в школі. Не знаю, пощастило нам чи ні. Ну ладно, менше з тим. І я завжди, мені це подобалось в'язати, я в'язала якісь там серветки, вчителька завжди мене хвалила, там ставила в приклад. Мені було б цікаво зараз подивитися на ті серветки таким же оком, коли я вже маю якийсь досвід і розумію, як має виглядати стовпчики. Але пам'ятаю, що я в'язала таку серветку, вона була з кругів, а посередині з'єднана маленькими кругами, такі 9, здається, великих. Не пам'ятаю, де я це побачила, можливо, нам якісь схеми давали там в школі. От. Тому в'яжу я доволі багато років. Потім якось після школи все це зійшло на ні, майже нічого не в'язала, а потім я почала так активно в'язати, коли народила першу дитину. Це було 14-й рік, і також я почала не одразу в'язати, а якось навіть не пам'ятаю, з чого я почала в'язати, чого мені так стукнуло в голову, що я буду в'язати, але чогось почала. І в мене були навіть такі перші, ну, це не можна сказати замовлення, тому що я в'язала не за гроші, але по факту це було замовлення. Родичі попросили зв'язати дитячу шапку мішку, ті, як знаєте, раніше крючком, ну і зараз, в принципі, в'яжуть, мішка Теді тоді було модно. І я зв'язала цю шапку і очі пришила просто, ну, звісно, вона виглядала <laughs> ну, трохи смішно. Я якщо зможу знайти фотографії, вони в мене є в одній соцмережі, яка вже в нас не використовується. Якщо я зможу туди зайти, то я буду додавати фотографії. І цю шапку, я не знаю, носили вони її чи ні, підійшла вона по розміру чи ні, але була така шапка. І потім якось я почала для своєї доньки, зв'язала пов'язку таку з ленточкою, одну, іншу, пінетки, якісь носочки, там, ну, таке, якісь дрібниці. Потім іграшку їй, до речі, це було одне із запитань, першу іграшку свою, пам'ятаю я чи ні. Здається, це була перша мишка, така біла в рожевій, навіть не в рожевій, а така сукня фуксія кольору. Я точно знаю, що там в тій соцмережі ця фотографія є, і якщо я зможу туди зайти, то я приєднаю цю фотографію. Але мишка та виглядала, ну, мені тоді здавалося, що вона класна, але насправді вона, ну, така собі. Але все ж таки був такий досвід. Потім, оце ж я в'язала своїй доньці, собі там, можливо, щось, чесно, не пам'ятаю. А потім в якийсь момент, це, мабуть, був 16-й рік, десь я почала, я завела інстаграм-сторінку свою першу, і, точніше, першу в'язальну, де саме викладала оці свої такі супер роботи. І викладала, і в мене замовили комплект шапка і шарф. Такий, як зараз пам'ятаю, з трьох кольорів він був: білий, рожевий і такий лавандовий колір. Гачком він був в'язаний. Можливо, теж знайду фотографію і додам. І я зв'язала цю шапку, віддала замовниці, теж там якісь смішні кошти я взяла гроші за матеріали, а за роботу там, ну, якісь, чесно, не буду казати, бо не пам'ятаю, але якісь 3 копійки, ну, взагалі мало. Ось, і потім я цю шапку почала, я була в такій групі, состояла, де матусі нашого міста, і я туди додала цю шапку і написала, що, типу, зв'яжу на замовлення. І, коротше, це такий був як старт. Я вважаю, що це старт такої моєї кар'єри в'язання на замовлення. В мене почали потрошку, звісно, в мене ніколи я не можу сказати, що був прям такий ажіотаж на замовлення. Почали потрошку замовляти шапки. І загалом я в'язала майже тільки шапки, там ці снуди, шарфи на замовлення, аксесуари, тобто. А потім почала вже через декілька років почала ще варежки в'язати. Ну, коротше, таке. Інколи дуже рідко замовляли іграшки, і я в'язала, але ці іграшки... І в'язала я ці шапки в основному всі спицями. Я буду, знову ж таки, якщо зможу туди зайти, то буду додавати там деякі свої роботи. І шапок я зв'язала дуже багато. В мене були такі замовники, які поверталися з року в рок до мене, замовляли кожен раз Нові на новий сезон, нові шапки. От. Потім навіть і замовляли светри інколи, дитячі, дорослі інколи навіть я в'язала. Ну, таке, не знаю. Не можу сказати, що прям я супер <laughs> в'язальщик на замовлення, але останні от перед народженням другої дитини, це був 18-й рік, останні пару років в мене було таке, що особливо цей зимовий період, ну, коли всі шапки там замовляють, це десь до січня було. Було таке, що в мене навіть була черга. Тобто я там наберусь замовлень і оце в'яжу, як ошпарена, я завжди нервувала, що тут новий рік, а мені треба замовлення швидко-швидко в'язати, віддавати, але, ну, все ж таки це була моя, так би мовити, робота. Але воно не проносило дуже багато коштів, тому що гроші я брала не дуже великі. Можливо, тому і замовляли ті шапки в мене, тому що це якби було не дуже дорого. Ось. Потім народилась в мене друга дитина у 2018 році. До речі, в мене дві дитини, бо в мене там одне питання було, я написала цей пост в допис в Ютубі. Хотіла, щоб мені питання поставили. І написала, що я у відпустці з чотирма дітьми знімати нічого не можу. І Оксана Недошитко подумала, поставила мені питання, чи в мене чотири дитини. Ні, в мене не чотири дитини, в мене тільки дві, дякувати Богові. І дві дитини були там, де ми відпочивали, тому разом чотири. Ось. І питань, коротше, в мене багато не поставили. Я вже почала за одне, закінчила іншим, коротше, забуваюсь. Буду, можливо, збиватися, тому що я так собі не писала, знаєте, там сценарій, щоб знімати. Так, розповім, що згадаю. Ось, і коли народилась друга дитина, в мене оце все зійшло, там свої були складнощі, зійшло це все в'язання на ні, я навіть відмовилась від тих замовлень, які вже в мене були прийняті, і якось перестала в'язати, а потім вже коли, не знаю, можливо, через рік-півтора поновила цю всю справу, то вже якось складніше воно в мене пішло, не було стільки замовлень і так далі. Але коли я народила другу дитину, я почала більш в'язати такі більш, ну, складні, я вважаю, речі, комбінезони, наприклад, і вони виглядали, я так вважаю, гідно. Комбінезони, шапки трохи, ну, звичайно, що вже був досвід, і шапки ті виглядали більш якось охайно і, ну, краще, <laughs> скажемо прямо. Ось. Потім Комбінезони, шапки теж, ну, такої дрібниці якісь. Потім почалась війна повномасштабна, 22-й рік, і все. І ми виїхали на рік в Польщу, і на півтора навіть. І загалом я, ну, як можна зрозуміти, перестала в'язати на замовлення. І там в Польщі, так як не було особливо де купляти пряжу, ну, точніше було, але вона там якось коштувала то дорого, то теж не було натхнення, часу, бажання, нічого не хотілося. Але я собі в інстаграмі зберігала в закладки, в збереженні те, що мені подобалось. І я зберегла собі майстер-клас Галіни Веремієнка «Україночка з маками». І <laughs> це теж питання, в мене є таке питання, зараз прочитаю. Як прийшла до в'язання саме іграшок і чи пам'ятаєш свою першу іграшку? Першу іграшку мишка я вставлю, маю надію, що я вставила, змогла. А саме як я прийшла до в'язання іграшок, я вважаю, що це саме ось ця українка з маками. І я якби зайшла з козирів. <laughs> Тобто я до цього особливо іграшки не в'язала, це були такі виняткові випадки. А саме після цієї українки з маками я почала в'язати активно саме іграшки. Я зв'язала цю українку з маками. Чесно кажучи, вона в мене дуже довго в'язалась, мабуть, тижні два, ну, тому що якби, ну, такий складний майстер-клас в плані, не в плані там якихось технік чи чогось, а в плані того, що там дуже багато дрібних цих деталей, і їх всі треба зв'язати, потім пришити, все це зібрати. Ну, але все ж таки я це зробила і виставила в Інстаграм. І це вже була в мене інша сторінка, тому що ту в мене заблокували. І якось воно пішло, це був серпень, здається, 23-го року. І якось воно пішло, в мене цю українку забрали, і тут же замовили ще одну, потім в мене замовили котика ЗСУ, причому я не знала, чий це майстер-клас, я дивилась і потім знайшла в інтернеті, ну, написала «котик ЗСУ», і мені висвітився майстер-клас Тетяни Янчук «Котик ЗСУ», я його купила і почала в'язати котиків. Одного, іншого в мене замовили, і якось так воно закрутилось. Спочатку в мене іграшок взагалі в наявності не було, я тільки в'язала і продавала, або в'язала на замовлення. Тобто на наявність я не нав'язувала. Я вже не пам'ятаю, коли я почала на наявність нав'язувати. Ну і ладно, <laughs> менше з тим, головне, що зараз у мене їх багато.
Так, на це питання відповіла. Ще було питання, яку іграшку чи серію іграшок ти взагалі не будеш в'язати. Ну, це таке складне мені питання, тому що я так навіть і не скажу. Є такі іграшки, які я в'яжу без якогось бажання великого. А це, наприклад, оці лабубу я в'язала. Але інколи буває таке, що замовляють щось таке дивне, або там дуже складне. Ну, коротше, буває, що я відмовляю, але стараюсь завжди, коли замовляють, то вийти із зони комфорту і зв'язати. В мене колись було замовлення, теж це, мабуть, роки півтори назад, навіть вже не згадаю. Спочатку в мене замовив військовий котика ЗСУ собі, а потім він замовив в мене через деякий час комбінезон для свого побратима, його народжувалась дитина, він замовив комбінезон, також буду вставляти фотографії. А потім він в мене замовляє, каже, в мене позивний медоїд, і замовляє в мене, каже, я хочу, щоб ви мені зв'язали іграшку медоїд. А я взагалі кажу, хто це такий, перший раз чую, і почала гуглити. <laughs> Ну, коротше, подивилась, перший раз я бачила таку тваринку, але зато тепер я знаю. <laughs> Почитала інформацію, подивилась, тепер знаю, що є така тваринка. І на просторах інтернету, Ютуба, Інстаграму і так далі я не знайшла ні майстер-класу, нічого. Ну, знайшла там деякі майстер-класи, які мені не сподобались, тому що там така іграшка була дуже якась вичурна, і вони були країни, яку не буду проголошувати назву. Тому я в'язала сама, якби вигадувала, довго теж в'язала, і потім в мене була найбільша загвоздка зробити йому, він мав бути саме такий злий, чи як сказати, ну, коротше, така тварина. І оцю посмішку, точніше, не посмішку, а оскал, я переробляла, мабуть, разів 5. Я зробила і сама дивлюсь, що якось, ну, не то, скинула йому. Він каже, ну, типу, давайте ще раз спробуємо. І отак раз і 5 я робила, відправляла, робила, відправляла, і вже раз на п'ятий він каже, от, все так залишайте. Але все ж таки в мене все одно такий осадочок залишився, і мені здається, що він вже просто мене пошкодував і сказав, ладно, залишайте так. А може і сподобався дійсно йому так, результат. Ось. Це зі складних, а так, ну, більше не згадаю, що... Ну, оці іграшки Хагі-Вагі, оце б я не в'язала, мабуть, точно. Хоча теж, якби замовили, можливо би і зв'язала б. Взагалі, хочу сказати, що це виходити з зони свого комфорту, це дуже корисно. Спочатку, да, це складно, але потім ти зробив цю роботу і такий думаєш: клас, я змогла це зробити, це не так було й складно, як здавалося. Це для мене так само, як YouTube теж. Я мріяла відкрити канал, почати знімати ще вдома в Маріуполі років 5 тому назад, дивилась цих всіх блогерів, і мені так здавалося, але в мене завжди якісь були відмазки: то я боюсь, то мені страшно, то я соромлюсь, то ще щось, то там в мене нема гарної камери, хоча всі, ну, якби, мабуть, більше знімали на телефони. Ну, коротше, я зараз вважаю, що це були відмазки, а потім якось нема чого втрачати, почала знімати. І теж перше відео, я, мабуть, ніколи не забуду, як я знімала перше відео. Я робила просто огляд своїх іграшок, які в мене були в наявності. Тобто я перед камерою не сиділа, мені просто треба було там перед камерою показати, така іграшка, ну там декілька слів розказати. І я вмикаю камеру, я, мабуть, рази з п'ятого почала знімати. Я вмикаю і просто боюсь почати розмовляти раз, потім другий. Потім вже така думаю: блін, ну мене ж ніхто не бачить, чого я соромлюсь. Ну і, коротше, якось почала. Потім вже наступні відео якось простіше пішли. Так, що в мене ще є, які питання? А, і ще питання, це останнє, як, окрім в'язання, чим займаюся у вільний час? Ну і загалом, чим займаюсь? Майже нічим. <laughs> Я не працюю, бо в мене двоє дітей, чоловік служить, дітей залишати нема з ким. Старша в мене перейшла в шостий клас, молодший у другий. Ну, тобто, якщо старша ще може якось самостійно без мене обходитись, там зі школи прийти поїсти, то молодший ні. Тобто зі школи він, ну, по-перше, його не відпустять самого зі школи, по-друге, він не прийде, і я його, ну, і не відпустила самого ходити, а на старшу дитину вішати молодшу дитину теж якось, ну, відповідальність таку не хочу на неї покладати, тому що вона ще сама дитина. Ось, тому я не працюю, займаюсь в'язанням. Останнім часом ще захопилась, скільки? Ну, менше року. Не пам'ятаю, коли почала читанням, теж сподобалось мені читати, захопило мене це, але саме паперові книги, то електронні, там в телефоні я не можу. І інколи, то така більш єдиноразова акція, інколи вистрілює, бісером щось плету, але це теж, це, ну так, як сказати, за настроєм. Тобто я не хотіла би там на замовлення, знаєте, плести ці Кольє, браслетики і так далі, і все оце. Ну, тому що, по-перше, в мене немає такого досвіду, щоб це робити і продавати. Тому, якби, основна моя робота, я вважаю це своєю роботою, це в'язання і зараз YouTube. Ну, якби я працюю, поки що я ще не підключила монетизацію, бо не набрала потрібної кількості годин, але все ж таки я йду до своєї мети, мені там залишилось з усіх годин, що треба було, я вважаю, маленька частина, але все ж таки ще є їх не мати годин, і я вважаю, що це моя робота, тому я якби стараюсь щось знімати. І оце поки в мене була перерва місяць, мені було ж як прям якось ніяково, що я, типу, не працюю, нічого не роблю і ніяк не набираю свої години. Але думаю, що все ж таки я зможу це зробити, набрати ті години, підключити ту монетизацію. Можливо, ну, точніше, неможливо, точно. Я не розраховую, що YouTube буде приносити якісь величезні гроші, але хоч якась копійка там, не знаю, все ж таки краще, ніж нічого. Ну і плюс я ще зараз теж мені було дуже страшно, але якось я переступила через себе і почала виходити на ярмарки. З цим теж трохи складно, бо, знову ж таки, діти, і їх кудись дівати треба. Тому не завжди виходить, як хотілося б. Хотілося б, звичайно, частіше, ніж виходить, але маємо, що маємо. Ну і не знаю, можливо, я щось не розказала, можливо, щось ще хотіла, але забула. Якщо у вас залишились якісь питання, запитуйте, залюбки відповім в коментарях. Тому так, дякую вам величезне за увагу. Буду вам вдячна за вподобайки і коментарі, щоб відео просувалось трошки. Можливо, в мене якось піде швидше все це діло. Все. На цьому буду з вами прощатися. Зустрінемось з вами у наступних відео. Бажаю всім гарного, тихого дня. До побачення!